Вітаю! В даному відео продивимося процес добування етену та досліди з ним. Розпочнемо. У ділильну воронку додаємо суміш етилового спирту та сірчаної концентрованої кислоти. Ділильна воронка приєднана до пробірки, в яку заздалегідь поклали кип'ятильні камні. Вони забезпечать рівномірне кипіння рідини. Далі беремо пальник та підпалюємо його. Обережно прогріваємо пробірку та поступово додаємо суміш. Поки рідина нагрівається, підготуємо ще дві пробірки. В одну із них додамо бромну воду, а в іншу додамо калій перманганат. Повертаємось до добування етену та перевіримо, чи газ утворюється. За допомогою запальнички намагаємось запалити етен. Спалахує, добре. Далі газовідвідну трубку занурюємо до першої пробірки з бромною водою та чекаємо на зміну забарвлення. Пройшов час, і бромна вода стала безбарвною. Знову перевіримо, чи газ утворюється. Горить добре. Тож занурюємо в пробірку з калій-перманганатом. І знову зачекаємо. Ось уже й калій-перманганат змінив своє забарвлення на більш темніший колір. Тож будемо завершувати. Дякую вам за увагу.